Все життя він жив у злиднях, без майстерні, з єдиною розкішшю — фарбами і сім'єю. Киріак Костанді — художник, який створив одеську школу живопису, один із тих, хто стояв біля витоків Одеського художнього музею. Він народився в селі Дофінівка, в багатодітній родині православних греків. За підтримки Айвазоаського навчався у Петербурзі. Його наставниками були Ріпін, Куїнджі. Провів у академії десять років. Захоплювався Камілія Коро, Нарсіса Де Ла Пенья. Розробив свою власну техніку навчання. Малював із натури, швидко, темпераментно. Міг годинами фіксувати рослини, церкви, пози, жести, погляди людей. У кожному етюді точність, увага і любов до тіней. Це була його мова, його щоденник, його дихання. У домашніх ескізах обличчя дружини, що старіла, і дітей, що дорослішали. Він ніколи не змушував їх позувати. Просто не міг не малювати. Щоб прогодувати родину, викладав у гімназіях, давав уроки, копіював чужі полотна, але не залишав свого мистецтва. На Всесвітній виставці в Парижі його «Рання весна» отримала бронзову медаль. Та за все життя він так і не мав жодної персональної виставки. Костанді малював, ніби зупиняв час, і зберіг те, що минає, в ніжних, точних мазках.